Маємо комбінований удар ворожими ракетами та шахедами. Близько 20 локацій вражено тільки в місті Києві. Зараз ми знаходимося на локації житловий будинок п'ятиповерховий, повністю знищений третій під'їзд. На даний момент на цій локації маємо три жертви. Ще один загиблий у нас в місті Києві, того чотири можемо підтвердити загиблих. Поранено по місту Києву на цей момент вже близько 20 чоловік. Ми врятували, рятувальники врятували на цьому місці трьох громадян. Із загиблих у нас двоє дітей, да, Андрій Миколаївич? Двоє дітей. Зараз по всім локаціям тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Близько 500 рятувальників по місту Києву працює одночасно, більше 100 одиниць техніки. Також працюють підрозділи поліції та комунальні служби, лікарі. Час ліквідації наслідків приблизно одна доба. Будемо працювати цілодобово.